Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь Почаївської ікони Божої Матері. Колись, коли Спаситель розп'явся на хресті за гріхи людства, і біля хреста стояла Пресвята Діва Марія, Матір Божа, і святий апостол Іоанн Богослов. Як говорить нам Святе Євангеліє, Спаситель звернувся до апостола Іоанна і каже йому: «Це мати твоя». Потім звернувся до Пресвятої Діви Марії, до своєї матері, і каже: «Це син твій». І з того дня апостол Іоанн Богослов взяв Пресвяту Діву Марію в свій дім і був для неї як син. Святі отці, толкуючи цю подію, говорять, що в лиці Іоанна Богослова Господь вручив в руки Божої Матері весь людський рід. Кожна людина, навіть якщо вона не має плотських родителів, батька і матері, вони померли, вона сирота. Вона не може себе називати сиротою, якщо вона вірить в Бога, якщо вона знає священну історію, що для кожної людини після страждань Христових Матір Божа стала спільною матір'ю, яка постійно піклується за нас і предстоїть перед престолом Божим, піднімаючи свої святі молитви до престолу Божого за кожну людину і за всіх нас разом взятих. Милості, які Матір Божа ізливає на род людський, їх дуже багато, і вони різноманітні. Особливо багато благодаті Божої Матір Божа дарує нам через свої чудотворні ікони. І сьогодні Свята Церква одну із таких ікон молитовно вшановує. Це ікона Почаївської Божої Матері.
У 1559 році з Москви їхав грецький митрополит Неофіт, який ходив на паломництво, вертався в свою землю, і проходив він через ці місця, де ми зараз з вами знаходимося. І тут була благочестива Анна Гойська, поміщиця. І Неофіт, митрополит, зупинився у гостоприємної поміщиці Анни Гойської для того, щоб передпочити на дорозі в своєму мандруванні. І Анна його окружила заботою, увагою. Він відпочив добре. Ну, коли він відправлявся вже у дорогу, то він подарував своїй Анні Гойській ікону Божої Матері, яку він возив з собою. Ну і Анна прийняла цю ікону, поставила в своєму домі. Але ця ікона перші 30 років не подавала ніяких ознак чудотворіння. Вона була звичайною іконою, святою іконою, перед якою вона молилася Богові, яка прикрашала і духовно обогащала її жилище. Коли звершилася Берестейська унія і почала бушувати все в православному світі, почали насильно заставляти православних християн приймати унію, то від ікони Божої Матері почали творитися чудеса. Від неї люди почали бачити світло, дивне світло, яке виходило від святої ікони. Багато інших чудес було звершено біля цієї святої ікони. І зцілялися хворі, і одне велике чудо сталося, яке було якби вирішательним у судьбі цієї ікони. Це ісцілився сліпий Філіп, рідний брат Анни Гойської. Він був сліпий і отримав ікони зріння.
І Анна Гойська, побачивши, що це велика святиня, що від неї творяться чудеса, вона вирішила віддати цю ікону інокам, які жили на цьому місці. Вони викопали собі печеру і жили в печері, угождає Богові постом і молитвою. І вона віддала ікону в монастир до Почаївської братії. Від цієї ікони почалися творитися багато чудес. Одно із чудес було, коли Божа Матір перенесла одного полоненого, який знаходився в турецькому полоні, перенесла його в монастир сюди, у кандалах закованого, його зняли з нього окови, і він жив в монастирі потім, і ті окови багато часу були, знаходилися в святій обителі, потім десь вони пропали. Но саме велике чудо було в 1675 році, коли на святу обитель було нашествие іноплеменників. Польський король Ян Собеський заключив мир з Магометом IV, головою Туреччини, і вони домовилися, щоб не нападати один на одного. Но так сталося, що в Хотині, коли турки прийшли в Хотин, то Ян Собеський розбив турків і нарушив цю мирну угоду. І Магомед IV вирішив відомстити польському королю. І він зібрав військо і післав сюди, на цю землю, післав велике військо з татар, турки, які під водительством Нуреддіна, такий був хан Нуреддін, вони йшли і все опустошали на своїй дорозі. І люди, бачачи цю помсту і не знаючи, що робити, вони почали тікати від них. І куди йшли? Йшли в монастир. І обитель наповнилася людьми, які ховалися від напрасної смерті. І браття, і люди молилися Богові, щоб Бог відвів цю біду від них. Але татари наближалися все ближче і ближче до обителі. І на кінець вони прийшли сюди, на це місце, і осадили обитель. З усіх сторон оточили монастир.
Ігумен обитель не знав, що робити. Лишилося одне тільки молитися до Пресвятої Діви Марії, щоб вона післала свою благодатну допомогу. І 3 дні обитель була в осаді, і братія, і люди, які знаходилися в обителі, щиро молилися, читали різні молитви, читали акафіст до Божої Матері. І от сьогодні вранці, у цей день, але багато років тому назад, коли браття вже на світанку закінчили акафіст до Божої Матері і проспівали останній кондак, то сталося чудо. Війська оточили лавру, а над лаврою появилася Божа Матір, яка стояла на хмарі. І Божа Матір була оточена, окружена багатьма ангелами, які тримали в своїх руках оголені мечі. Татари побачили це видіння і подумали, що це якесь марево. І почали з насмішкою натягати луки і пускати стріли в Божу Матір і в святих ангелів. Але стріли, які пускали вороги в Божу Матір, вони поверталися і поражали тих, хто їх пускав. Тоді татари зрозуміли, що щось тут не те. І вони почали питати полонених християн, які були у них в полоні, що це таке, що за явище. А полонені сказали, що це монастир, і в цьому монастирі є чудотворна ікона Божої Матері. І це Матір Божа явилася для того, щоб захистити свою обитель і тих, хто знаходиться в тій обителі. Коли турки почули це роз'яснення, на них напав великий страх. І вони зрозуміли, що та пані, як вони казали, що за пані з'явилася, що це пані це є цариця неба і землі. І що вона захищає слабих, немощних, допомагає хворим, покриває всіх, хто нуждається в божественному покрові.
І вони почали в страсі бігти хто куди, розбігатися в різні сторони. І такий був хаос між ними, що вони бігли один в один бік, другий в другий бік, і вони падали, і один одного топтали, затоптували і поражали і мечами, і стрілами. І так все військо було знищено. І багато із тих, хто прийшов з мечем проти святої обителі, вони, побачивши все це, вони залишили свою віру магометанську і прийшли в обитель, прийняли хрещення і стали добрими іноками. Таке чудо сьогодні згадує Свята Православна Церква, яке створила Божа Матір на цьому святому місці. Божа Матір захищає всіх і вся. І блаженна та людина, яка звертається з молитвою до Матері Божої, особливо коли людині важко. Но для того, щоб була дерзновенна молитва, коли нам важко, трудно жити, великі спокуси і випробування нас зустрічають на шляху нашого земного життя. Для того, щоб ми мали дерзновіння молитися, ми повинні молитися, коли нам добре. І тоді треба молитися. Не чекати, поки нас ударить грім, а молитися в дні благополуччя, коли здоровий, щасливий, все складається, все спориться, треба молитися і благодарити Бога за все. Тоді, коли якщо людина так робить, то коли її спостерігає якесь випробування, скорбота, то у неї є дерзновіння молитися перед Богом. І просити Божу Матір, щоб вона помолилася за нас перед Богом. Звичайно, що є складнощі, і сьогодні є складнощі в цій святій обителі, тому що є такі люди, які по своїй несвідомості, не знаю по яким мотивам, вони намагаються забрати лавру від нас. По крайній мірі, таке говорять, таке озвучується. Но монастир побудований для молитви. Не для того, щоб бути музеєм, а для того, щоб бути місцем молитви, де би людина могла потрудитися, попіклуватися про те, щоб стати духовно вищою.
Щоб стати більш досконалою, тому що це є метою нашого земного життя. Не те, щоб зібрати більше багатства, не те, щоб скласти багато дорогоцінних каміння, золота, грошей і так далі. Для того, щоб зібрати добрі діла, щоб робити добрі діла і збирати їх, це є сокровище для вічності. І для того, щоб через земне життя людина здобула собі милість одержати спасіння у вічності. Нехай Божа Матір захищає святу обитель, змягчає серця тих людей, які, не розуміючи цього, посягають на святу обитель. І нехай Матір Божа і захищає, у кожної людини є своя обитель, своя лавра, свій Єрусалим. Це душа людини. І над нею також збираються хмари, згущаються хмари, і падуть громи, дощі, гради. І щоб коли ці спокуси є у нас в душі, ці духовні брані, щоб Матір Божа нас сохраняла в чистоті і непорочності, щоб ніяка ворожа сила не могла заволодіти нашою душею і нашим серцем. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії, Матері Божої, покровительниці цієї святої обителі, Господь покриває всю нашу Україну, благословляє всіх, владу, наших воїнів, всіх людей і благословить землю нашу миром. Амінь.